Ну, нарешті можна видихнути. Президент Зеленський летить на саміт НАТО у Вільнюс. Тепер його прес-служба може з гордістю сказати, що вперше Зеленський буде присутній на саміті НАТО. Це без зайвих там якихось підколів, це дійсно так, тому що за чотири роки це єдиний саміт, куди, де буде присутній президент Зеленський. Власне, я не сумнівався, що глава держави полетить на цю реально важливу для України подію, на цей важливий захід, тому що інакше це було би постріл а, країні в спину, постріл нашим солдатам а, з тилу, і вони б цього не зрозуміли. Тому що, що б то не говорив, але країни НАТО – це наш надійний партнер, і який допомагає перемогти росіян, перемогти ворога і отримати перемогу. Тому тут, як ти не розкладай карти, але виходило так, що президент України не те, що мав, він був зобов'язаний а, полетіти у Вільнюс. Тому супер, він летить, аплодисменти. Але в цьому контексті в мене виникає питання, а навіщо було корчити клоунаду про те, що президент роздумує, чи летіти, чи ні? Мовляв, ви без должного уважения меня пригласили. Ну, це нагадує якусь панянку, яку, яка весь час вередує і каже, кружите меня, кружите, якщо мене правильно покружите, то я повернусь до вас спиною. Хоча, от уявляю, дивляться на отакі заяви наших керівників країни і посадовців щодо участі першої особи у, на саміті у Вільнюсі, я уявляю, який шок в голові європейських політиків. Для них отакі вибрики – це хіба що можна порівняти з дитячим садочком, коли маленький Вовочка не хоче їсти кашу, тому що е, якийсь Петя на нього погано глянув. Е, ну, це реально дитячий садочок. І там, ну, от реально не розуміли. Тобто там говорили, наші партнери говорили, як, люди добрі, ну, ми ж вам допомагаємо, да, і е, перестрибнути через певні процедури, аби ви стали членом НАТО, неможливо. А вас е, з вашими корупційними гріхами, ну, нам дуже дорого обійдеться ваше утримання в НАТО. Тому ні, хлопці, давайте спочатку проведіть реформи, які ви маєте провести, а потім тупайте ніжками. Ну, десь так це виглядає. Ну, і тепер мене єдине таке Не знаю, застереження або побажання, точніше мрія, аби під час виступи, під час виступів в, під час цього саміту дехто не нагородив дурні. Тобто не бикував, не хамив, не диктував умови, тому що, ну, те, що можна робити в підворітнях Кривого Рогу, навряд чи можна робити, коли перед тобою сидять поважні люди, і від яких залежить допомога Україні, аби ми могли перемогти рашистську чуму.